Це місто Кретей на околицях Парижу. А це знамениті по всій Франції будинки, які називають капустами Кретея. А що, якщо я вам скажу, що я народився у капусті? Вітаю вас! Ви на каналі Алексі Одоне. Мене звати Олексій, Алексі французькою, і це моя історія. Все розпочалося дійсно у Кретеї. Я там народився у звичайному будинку. Щоправда, я не дуже пам'ятаю ті часи, адже ми переїхали, коли я був дуже малий, з моїми братами, двома рідними та моїми батьками до іншого міста, теж на околицях Парижа. Насправді, моє дитинство було дуже французьким. Я ходив до школи, бігав у дворі з друзями, грав у відеоігри з братами, їв круасани без начинки, все як у звичайної французької дитини. Для мене кожна подорож в Париж – це була ціла пригода, адже ми двадцять кілометрів на околицях живемо від Парижа. Тому це так незвично їздити до Парижа, то ми їздили зі школою або з батьками, але дуже рідко. Але водночас я завжди мав відчуття, ніби світ трохи більший, ніж ті тихі вулиці того містечка на околицях Парижа. Ніби весь час щось мене кликало далі за межі цього передмістя. У старшій школі я почав відкрити для себе мови. Спершу англійську, у нас це обов'язковий предмет, потім зовсім випадково українську. Це сталося у дві тисячі вісімнадцятому році. Мені тоді було дев'ятнадцять, і я вперше зустрів українців в своєму житті на проєкті волонтерства у Франції. Вони дуже відрізнялися від інших людей. Вони були неймовірно щирі, відкриті, дуже надихали мене. Після такого відкриття я вирішив вступити до Інституту східних мов та цивілізації в Парижі. Це єдине місце в Європі, де можна вчити українську мову і мати повноцінний диплом української мови та цивілізації. І чесно, ніхто не розумів, <laughs> чому я обираю українську, чи мої батьки, чи інші люди, мої друзі, наприклад. Навіть я не до кінця розумів. Просто було таке внутрішнє е, відчуття, що ця мова моя, що я живу нею. Насправді нас було лише двоє протягом трьох років навчання, останній з яких я провів у Києво-Могилянській академії, де я вчився за обміном. Поступово мова почала тягнути мене до країни, про яку я читав, слухав, мріяв. І в якийсь момент, незадовго після початку навчання, я зрозумів для себе, що мені хочеться побачити цю країну на власні очі. У жовтні дві тисячі вісімнадцятого року я вперше приїхав до України. Щось всередині сказало: ти вдома. Не в сенсі, що я вдома і тут все мені належить, а в сенсі, що я відчуваю, ніби щось мене кликало все життя саме сюди. Щось мене тягнуло дійсно туди. І я відчуваю, наче Я приїхав за покликом серця. Я поїхав з України, але Україна не поїхала з мене. І вже наступної весни, у дві тисячі дев'ятнадцятому, я повернувся. Але цього разу не як турист, я спробував тут жити. Я був волонтером для організації Go Global. Я викладав там французьку для дітей, які не мають можливостей говорити з носієм мови. Це був шалений для мене, але дуже-дуже правильний крок. Перші місяці в Україні були непростими, інший ритм життя, інша культура, інші традиції, але були й речі, які я полюбив одразу. Ті самі речі, які закохали мене в українців і в Україну. Це гостинність, щирість українців, молодь, суспільство, величезну історію і, звісно, мову. Мову, яка ставала для мене ближчою і рідною щодня, як і Україна. Якщо коротко підсумовувати, я француз, який приїхав на декілька тижнів, а залишився назавжди. І це тільки початок, бо моя історія в Україні пишеться просто зараз. І ви, які дивитесь зараз, ви частина теж цієї історії. Я вам дуже дякую за увагу, дуже дякую за те, що послухали мене, вислухали мене. Це вперше, коли я знімаю такий формат, таке відео. Я надіюсь, що вам сподобається. Пишіть в коментарях, що ви хочете побачити на цьому каналі. Я планую розповідати більше про своє життя в Україні, про свій досвід, про те, як я відчуваю цей світ, все українською. І теж можете підписатися на мене тут на Ютубі або в Інстаграмі. Щиро дякую.